Товариство, вітаю! Мене звати Олексій, і сьогодні я хотів би з вами поговорити про антистрес іграшки. Їх ще називають fidget toys, або це просто предмети, які допомагають у повсякденному житті нам якось розслабитись чи сконцентруватись на чомусь. Тож, готуйте свої улюблені напої, і ми починаємо. Почну з того, що кожен з нас відчував стрес. Для того, щоб цей стрес не призвів до більш негативних наслідків, типу депресії, там якогось відчаю, можна використовувати антистрес речі, там іграшки, предмети, називайте це як хочете. І це дійсно допомагає. Хочу, щоб ви просто згадали себе. Я впевнений на 100%, що кожен з нас так чи інакше використовував цю систему в цілому для того, там, щоб або знизити стрес, або навпаки сконцентруватись на якоїсь задачі. Наприклад, ви розмовляєте по телефону, у вас є ручка в руці і папірець, то ви просто починаєте щось там писати, малювати. І це теж свого роду концентрація на якійсь задачі. Це ви допомагаєте мозку краще відсортувати та прийняти інформацію, яку ви споживаєте. Я почну з того, що в мене було ще з дитинства. З дитинства в мене було йо-йо. Звісно, це не таке йо-йо, як ви можете бачити. Це, здається, була Кока-Кола в мене. Це такий був самий звичайнісінький пластик. Але все круто працювало. Я пам'ятаю, що ми з ним дуже так багато грали, якісь трюки вчили. І це те, що прям з дитинства пішло, і може десь років 10 тому я замовив собі таке йо-йо. Трохи погрався з ним, зрозумів, що це вже не моє, якось, може, я з цього виріс чи що, не знаю. Хоча я знаю, що є там люди і в 30, і в 40, які можуть просто цією річчю гратись, і їм якби все окей. От. Далі я пам'ятаю, що прийшла така хвиля спінерів. Я не втримався, взяв собі спінер, і він реально працює. Це така річ, типу, можна, не знаю, як і вбити час, <laughs> просто сидіти його так, крутити та й все. А також це дійсно гарний антистрес. Тому якщо у вас там, наприклад, є діти, вони просять, щоб в них було щось таке подібне, чи там щось для моторики рук, для мілкої, чи це кубік Рубіка, який у мене також був, я рекомендую їм це купляти. Далі в мене з'явилася монетка, їх було декілька, і сказати про це і нічого.
Просто щоб щось було в руці. Я думаю, навіть неважливо, що це, якщо ти можеш цим якось маніпулювати і думати про щось інше, то це буде працювати. Потім був в мене якийсь період, це Airpods. З цими я вже так не граюсь, а от з першою моделлю, згадую, це прям було дійсно часто, тому що коли ти дістаєш там навушники, вдягаєш їх, в тебе є кейс, і ти просто цим кейсом починаєш дратувати всіх оточуючих, але ж тобі так прикольно, бо воно так от клацає. Не знаю, впізнали ви себе тут чи ні, пишіть в коментарях. В мене все пішло більше в сторону EDC, я почав купляти там якісь ножі, і я думаю, ви мене зрозумієте, у кожного ножа, у кожної системи і механізму відкривання-закривання є свій звук. І він для кожного свій якийсь там, не знаю, балдежний, я б його <laughs> так назвав. Типу тот же Victorinox. От воно просто так трещить, і це дійсно, не знаю, мені подобається. Може, зі мною щось не так? <laughs> І, звісно ж, звичайні складні. Не знаю, як у вас, я можу купити ніж і, не знаю, мабуть, з тиждень просто гратись, відкривати, закривати, відкривати, закривати, підкручувати, <laughs> тому що я його розбовтую максимально, і знову грати. От приносить мені це задоволення. І далі я прийшов до простої речі, яку я зараз іноді беру з собою на EDC. Це дійсно fidget toy, це такий магнітний, я навіть не знаю, як це назвати. Це, ну, просто по факту іграшка. Вона з двох частин, може кому буде цікаво. Замовляв на Алі. Він так голосно стукає, можна тихенько їх перебирати. Ну, мені подобається. Не знаю, прикольно. Відео не планувалось там якесь суперсерйозне, чи там довге, чи багато там про щось обговорити, про стрес, про... Я думаю, ви все-все прекрасно розумієте. Речі, які дійсно можуть вам допомогти, використовувати їх, це гарно впливає в цілому на соціум, тому що ми ходимо, ми спокійні, урівноважені, ми більш добріші, ми добре спілкуємося з іншими людьми, тому це має місце і це прям можна рекомендувати, використовувати всім на EDC.
Але просто в когось це все різні предмети. Це не обов'язково має бути там спінер, ніж чи щось тому подібне. Можна просто ключі в руці, це те ж саме. Я думаю, аналогію зі своїми предметами ви можете прокласти і взагалі пишіть в коментарях, що ви використовуєте у якості антистресу для вас. Я згадую коментар одного з підписників нашої там EDC спільноті в Телеграмі. До речі, лінка буде в описі, тому приєднуйтесь до нас. То він написав, що найкращий антистрес для нього – це груди коханої. Я думаю, тут важко посперечатись про це. <laughs> Тому в кого який антистрес, пишіть в коментарях. Друзі, війна триває, тому не забувайте допомагати нашим силам оборони і хай щастить.